Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про гроші в дизайні людини. Що то таке взагалі, де вони є, немає їх і що до чого. Хочу одразу сказати, що дуже люблю все розповідати на своєму прикладі, тому що, мені здається, так воно найцікавіше і зрозуміліше для всіх. І тему грошей я почала вивчати і якось дізнаватись буквально нещодавно, але я вже бачу ефект. Та? І що ми можемо взнати в дизайні взагалі з нашої рейв-карти про гроші? Це, по-перше, для чого вони вам даються, для чого Всесвіт вам дає можливість отримати гроші, та? І куди вам їх скеровувати, які взагалі існують фінансові потоки, і як вам до них, грубо кажучи, долучитися, доєднатися і бути в тому фінансовому потоці, яким чином вам краще буде заробляти гроші. Та? Тобто ви знаєте, ви взагалі для людина для бізнесу, чи ви підприємець, чи може ви класний найманий працівник. Бо зараз стало дуже-дуже модним, та, таким мати власну справу, бути там підприємцем чи ще щось, але направду далеко не кожна людина налаштована на те, щоб і пристосована для того, щоб працювати самому або бути там бізнес-партнером, або щось ще таке. Але зараз дійсно чую дуже багато від людей. От я не знаю, ото може мені почати свою справу, я думала там то і то, але от не знаю. І дизайн якраз може бути для вас такою допоміжною тою, не знаю, зачіпкою, та, яка вам дасть зрозуміти, що о, ви до того пристосовані, так, йдіть, йдіть і працюйте самі. Або навпаки, скаже вам, та ні, слухай, ти класний найманий працівник, просто тобі направду треба працювати так, так і так, і тоді взагалі в тебе буде все супер і з грошима, і з призначенням, і з реалізацією, і з чим хочеш. Та? І от хочу навести свій приклад. Я тоді ще взагалі не була знайома з дизайном людини, але до десь років 28-29 мені, в принципі, було нормально працювати десь там в офісі, бути найманим та працівником. Я не скажу, що я була в захваті, але мені було, ок. От. Але от коли мені виповнилось 28 років, я стала так чітко-чітко усвідомлювати, що я просто вже не можу, я не можу ходити в офіс, я не можу бути от в тих якихось межах. Ну, я не хочу виконувати чиїсь завдання, я не хочу когось слухатись, знаєте, ну от багато-багато чого. І в мене навіть з'явилось таке відчуття, ніби ось те, що я ходжу на роботу, власне, в офіс і на когось працюю, що це мене вбиває. От мені здавалося, що якщо я ще певний час так зроблю, то я просто себе вб'ю, в мене не буде ні здоров'я, нічого іншого. Я не могла зрозуміти, звісно, чому це так, бо ніби логіки не було в тому. У мене все було добре і з кар'єрним зростом, та і з зарплатнею, але я відчувала, що я мушу йти. От просто все тіло мені кричало, що ти мусиш з тим покінчити і більше ніколи не ходити до офісу на роботу. Я ризикнула і почала бути самозайнятим юристом з інтелектуальної власності. І я не можу вам навіть описати оте відчуття полегшення, отієї свободи, яка відбулась всередині мене. Бо багато є людей в моєму оточенні, які все одно цього не розуміють, бо вони хочуть, знаєте, знати, який в них буде дохід, що цей дохід буде от певний, сталий, і що вони будуть отримувати от таку суму грошей залізобетонно там кожного місяця. І вони не могли зрозуміти, як я можу довіритись тому, що в якийсь місяць я можу заробити умовно $1000, а в якийсь місяць 100. Ну, як це так? А мені було все одно, бо я відчувала, що я вільна і я живу себе. І от коли я познайомилась з дизайном людини і почала вивчати більш глибше там тему, яка я взагалі все, то виявилось, що я не створена взагалі від слова зовсім для роботи в колективі і на когось. Я індивідуал, ще й із інтеграційними каналами. Тобто я людина, яка от має працювати сама на себе. Я перепрошую, йому сьогодні щось погано, тому коту, тому що, напевно, транзити якраз почались всякі, і <laughs> вони його обумовлюють, як нас всіх теж. От, і я мушу працювати на себе. І по типу там було навіть прописано в бодіграфі, що до 30 років мені ще ок, Було працювати десь на якійсь роботі, та найманцем, скажімо так. Бо я пізнала якраз, як це працює, побачила ту кухню, зрозуміла, що до чого, набралась того досвіду і все, і мені треба йти, все, на вільні хліба, як то кажуть. І от така штука, вона може нам всім дуже допомогти, бо може якраз зараз хтось з вас стоїть на роздоріжжі тому, та, і не знає, що йому робити. Треба йому йти з тієї роботи, треба щось своє починати, чи як взагалі бути. Дизайн це точно скаже. Та, він не скаже дизайн грошовий, зараз ми про гроші та кажемо. Він вам не скаже, що тобі треба, не знаю, вкладатися в біткоїни або відкривати власну ферму, і там ти заробиш гроші. Ні, але він скерує і дасть розуміння, яка саме, в який саме спосіб ваша грошова енергія може реалізовуватись. І все одно з того стає зрозумілим плюс-мінус, яка це сфера. Бо там буде вказано, у вас ментальна робота, ви до ментальної роботи більш схильні, або навпаки, ви схильні до фізичної праці, <clears throat> перепрошую, або до творчої. Ну, тобто, ви це теж все знаєте. І ще така була класна штука, яку я взнала, і яка... А взнала я її, направду, всього пару місяців тому і почала тільки тоді впроваджувати. Але я здивувалась від ефекту. Ви будете знати, для чого вам дає Всесвіт от можливість отримувати гроші. Більшість з нас, звикла так, що гроші, от є в мене гроші, так, мені треба, значить, там комуналку сплатити, ну, всі обов'язкові, та, там платежі, які є. І далі, зазвичай, у нас на другому місці стоїть задоволення потреб наших якихось, звісно, фізичних та і короткострокових моральних. Але є, наприклад, типи людей, яким гроші дані не для того, щоб вони першочергово задовільняли свої фізичні або короткострокові моральні потреби. Їм дані гроші для того, щоб вони, наприклад, вкладали в розвиток себе, в розвиток своєї справи, в розвиток свого хобі. І я от знаю одну людину, знаю її давно, але тоді ми ще не знали дизайну, а зараз ми разом з цією людиною проаналізували його життя і зрозуміли, От в нього якраз той тип, що йому даються гроші цій людині для того, щоб він вкладав весь час або в свою роботу, в розвиток своєї роботи, в розвиток себе і в своє хобі. Це от прям першочергове, так? І от були такі ситуації, коли ця людина на останні гроші купляла щось для того, щоб рівень його роботи, та, от цієї людини, там, її справи, щоб він став вищим. Як ставалося? От куплялось якесь приладдя, наприклад, на останні, дійсно, просто на останні гроші. А за місяць не просто відбивалась вартість грошей, які були витрачені на це, а ще й отримувалось в 5, в 7, в 10 разів більше. Тобто так це працює для кожного, це не для кожного, направду. Так, комусь це не треба. Є люди, які навпаки мають задовільняти тільки свої фізичні там, та, якісь потреби, а далі буде все в них ок, їм дасть всесвіт грошей і на більше, але вони мають бути сконцентровані на цьому. І от я розповім свій приклад. В мене такий тип, що мені даються гроші для того, щоб я їх розподіляла по справедливості, скажімо так. Та? От, і коли я це взнала, я спочатку дуже довго чухала свою голову і думала, як же ж це так, але думаю, ну окей, я там щось собі придумала, буду пробувати. І ви знаєте, сталися дивні-дивні дуже речі. По-перше, мені стали приходити гроші з таких моментів, з таких ситуацій, звідки я не очікувала взагалі, якимось таким, ну, дивним чином. І навіть я знайшла біля своєї машини 200 гривень, це точно були не мої гроші, тому що в мене в кишенях грошей ніколи немає, а решту я ношу в сумці в гаманці, і коли я виходжу з машини, звісно, я, ну, їх не чіпаю ніяк. І я просто тут до чого, ніби нічого дивного, але останній раз я знаходила гроші 9 років тому. І все. Ну, тобто, а тут, коли я почала впроваджувати саме свій тип, для чого мені даються гроші, і я його стала реалізовувати, мені Всесвіт став підтягувати, наприклад, більше замовлень. І навіть от від початку повномасштабного вторгнення в мене дуже посипалась юридична робота. В мене не було, от на повному серйозі вам кажу, в мене не було жодного юридичного замовлення. В мене були там помідори мої, в'ялені томати, та жили там і вся та решта, але юридичного не було нічого, от просто, взагалі. І тут, коли я впровадила цю історію, мені почали вдруг підтягуватись раптом юридичні замовлення. І це при тому, що я навіть вже давно в Інстаграмі не рекламую, що я юрист, там щось я то роблю, я вже від того відійшла.
Тобто ця інформація про гроші, мені здається, навіть важливішою, аніж інформація, наприклад, про призначення. Бо багато хто з вас в першу чергу хоче дізнатися своє призначення. Але зрозумійте, призначення – це настільки level up, по-перше. А по-друге, направду, вам, щоб дійти до свого призначення, достатньо жити за своєю стратегією та авторитетом. Якщо ви будете жити саме так, ваше призначення саме до вас підтягнеться, і вам не обов'язково це знати, яке воно у вас є. Але навіть якщо ви хочете його зрозуміти, ви маєте певний час прожити так, щоб ви почали краще розуміти своє тіло, щоб ви почали йому довіряти, щоб ви побачили, що ваше тіло вас не обманює, що йому можна довіритись, та? Щоб ви в деяких моментах почали хоча б трішки розобумовлювати, щоб ви зрозуміли, як працює стратегія та авторитет. Тільки тоді ваша голова стане більш вільною і дасть вам можливість зрозуміти, там, що таке призначення ваше. Бо вона не хоче сприймати ту інформацію про призначення, яку отримує. Ну, це правда, я вже натикнулась не раз в своїх розшифровках, коли я навіть вам кажу, та не треба вам то призначення зараз знати, то треба потім або взагалі вам не треба, давайте краще гроші, давайте краще генетичні травми, та? Давайте просто базовий розбір. Але ні, призначення і все. Але коли ми живемо в суспільстві, яке вчить нас та обумовлює дуже сильно і вчить, що треба ходити на роботу, що треба заробляти гроші, що це має відбуватися кожного дня. От старші люди, наприклад, не розуміють ті роботи фріланс, як ти з дому працюєш, це що таке, ти мусиш ходити на роботу, прям ходити, та, і все таке. Наша голова вже тим всім просочена і так от і живе. І коли, наприклад, я вам кажу, а ви знаєте, ваше призначення, воно таке, що час від часу життя буде вам підкидати запрошення і ситуації, в яких вам треба буде мінливо проявитися, щось зробити, піти звідтам і от отримати або там гроші, або визнання, ну щось там за це отримати, коротше кажучи. І оце є ваша реалізація. А решту часу ви живете своє життя, займаєтесь там, не знаю, розвитком, творчістю і не думаєте більше ні про що. Як думаєте, ну що вам скаже ваша голова? Вона скаже, ти тю-тю, ну а ми їсти що будемо завтра? А ми там, не знаю, а що скажуть люди, або щось ще. Тобто, тому інформація, наприклад, про призначення, я вважаю її дійсно вже для людей, ну, які вже дуже-дуже хочуть і вже дуже давно там в темі дизайну і хочуть більше щось зрозуміти. А от гроші Ви зрозумієте дуже скоро, що для чого і як працює, тому що зрозуміло це. Це дуже важлива частина нашого життя, як ні крути, ми від них залежимо, і тому цю мову ми розуміємо набагато краще. І якщо ви будете знати, як вам рухатись, як вам обходитись з грошима, де є ваші сильні сторони, від чого вам відштовхуватись, як себе проявляти. Це теж, до речі, говорить. Ну, дизайн говорить про це, як вам саме проявлятись в грошовій сфері, як себе подати світу так, щоб вас роздивились, та, і щоб Всесвіт вам ті гроші дав. Тому я вважаю, що краще спочатку розбиратися з тим всім, і на своєму прикладі, направду, от від щирого серця. Бо призначення, окей, я його знаю, але так вийшло, що якось я його так і жила собі. Воно мені нічого не дало. Ну, я просто особисто я втвердилась в тому, що клас, я правильно жила, я правильно рухаюсь, все нормально, окей. Але кажу ж, більшість людей каже, я нічого не зрозуміла, ти мені кажеш про призначення, але я не розумію, це як? Це мені що, зараз все кинути і все? Або мені взагалі все треба перекроїти і цей? Ну, а з грошима все набагато зрозуміліше. І коли ви якраз живете за своєю стратегією, авторитетом, коли ви знаєте тему своїх грошей, скажімо так, Всесвіт завжди дасть вам стільки, скільки вам треба. От 100% перевірено. Всім гарного дня, мирного та спокійного.